Вітання, пані Мейсон. Я так розумію, що у вас є крамниця для продажу.
Я думаю, ви розумієте, що мої умови досить щедрі.
В чому підступ?
Мудро бути обережним.
Чому твоя господиня продає крамницю?
Їй трохи не пощастило з останніми кількома орендарями.
Ті, хто був до вас, просто не змогли уникнути темряви. Дивіться під ноги.
PlayStation.